В Буковелі вже багато років будуються апартотелі і стають улюбленим місцем відпочинку мільйонів туристів. Цей тренд курорт Буковель підхопив у Європи та сформував нову для України пропозицію щодо інвестицій. Інвестицій з прибутковістю, які значно вище деяких інвестицій, які люди роблять, наприклад, в столиці, вкладаючи в аналогічні об'єкти. Кожен отель намагається вибудувати свою унікальну концепцію, створюючи неймовірно комфортні умови для вибагливих своїх гостей. Але не всі отелі можуть похизуватися наявністю власної території, яка є частиною інфраструктури комплексу. Лише уявіть, ви відпочиваєте з малечею, виходите з отелю, перед отелем дорога, як це часто буває, де дитячі майданчики, де буде бавитися ваш малюк. Адже Glacier Premium Apartments – це біля 2,5 гектарів власної території. Ви лише уявіть, ваші власні дитячі майданчики, які є великі, безпечні, місце, де можна гуляти з малечею, безліч доріжок, де можна прогулюватися з візочком, альтанки, бесідки. І все це в межах одного закритого комплексу. А ще до ваших послуг вся інфраструктура курорту, безліч доріжок, безліч локацій для прогулянок, тому що Glacier Premium Apartments розташований в найцентральнішому і найпрестижнішому місті Буковелю.